Hello, friends.
Привіт, друзі!
Thank you for joining me today as we continue our journey through that marvelous book, The Great Controversy.
Дякую, що приєдналися до мене сьогодні, коли ми продовжуємо нашу подорож цією чудовою книгою «Велика боротьба».
Last time, we reviewed the earlier part of the life of the great reformer Martin Luther and how he came to the realization that the grace of Christ cannot be purchased, it is a free gift.
Минулого разу ми розглянули попередню частину життя великого реформатора Мартина Лютера і те, як він прийшов до розуміння того, що благодать Христову неможливо купити, це безкоштовний дар. Натхнений, рішуче представити істину, Лютер повісив на дверях замкової церкви у Віттенберзі документ, що містив 95 положень або тез проти доктрин індульгенції.
Emboldened to present the truth strongly, Luther posted on the door of the castle church in Wittenberg a paper containing 95 propositions or theses against the doctrine of indulgences. The news of this bold act, along with the 95 theses, spread like wildfire across Germany and beyond, enraging all of Rome.
Звістка про цей сміливий вчинок разом із 95 тезами блискавично поширилася по Німеччині та за її межами, обуривши весь Рим.
You see, Luther went through severe persecutions, being misrepresented and suffering vicious attacks on his character and his motives.
Лютер пройшов через жорстокі переслідування, його неправильно представляли та чинили злісні нападки на його характер і мотиви.
Many whom he thought would support him in his efforts of reform turned their backs on him, as they did not want to suffer at the hands of Rome.
Багато хто вважали, що підтримує його в його зусиллях щодо реформ, врешті-решт відвернулися від нього, оскільки не хотіли страждати від рук Риму.
However, when human support failed, he looked to God alone and learned that he could lean in perfect safety upon that all-powerful arm.
Однак, коли людська підтримка занепала, він звернувся лише до Бога і дізнався, що може в повній безпеці опертися на цю всемогутню руку.
Soon, Luther received a summons to appear at Rome to answer the charge of heresy.
Невдовзі Лютер отримав повістку з'явитися до Риму для відповіді на звинувачення в єресі.
However, fearing for his safety, some of Luther's friends arranged for the trial to be held in Augsburg, Germany instead.
Однак, побоюючись за його безпеку, деякі друзі Лютера організували проведення суду в Аугсбурзі, Німеччині.
Knowing his life could be in jeopardy even in his homeland, Luther fearlessly declared, "They have already destroyed my honor and my reputation.
Знаючи, що його життя може бути під загрозою навіть на батьківщині, Лютер безстрашно заявив: «Вони вже знищили мою честь і мою репутацію.
One single thing remains.
Залишається одна річ – це моє нещасне тіло.
It is my wretched body.
Нехай візьмуть і його.
Let them take it. They will thus shorten my life by a few hours.
Таким чином вони вкоротять мені життя на кілька годин.
But as for my soul, they cannot take that.
Але що стосується моєї душі, вони не можуть на це зазіхнути.
He who desires to proclaim the word of Christ to the world must expect death at every moment."
Той, хто бажає проголошувати слово Христа світові, повинен щохвилини чекати смерті. Але життя Лютера було в руках Бога, і він не дозволив би обірвати життя свого слуги.
But Luther's life was in God's hands, and he would not allow his servant's life to be cut short. During his trial at Augsburg, Luther, having the truth on his side, stood up in the strength of God and presented a clear, concise, and forcible presentation, fully supported by many quotations from Scripture.
Під час суду в Аугсбурзі Лютер, маючи на своєму боці правду, піднявся з силою Божою та представив чіткий, стислий і переконливий виступ, повністю підтверджений багатьма цитатами із Святого Письма. Коли представник папи побачив, що міркування Лютера не підлягають відповіді, він утратив самовладання і в люті вигукнув: «Відмовся, або я відправлю тебе до Риму.
When the Pope's representative saw that Luther's reasoning was unanswerable, he lost all self-control and in a rage cried out, "Retract, or I will send you to Rome. I will excommunicate you and all your partisans and will cast them out of the church.
Я тебе і всіх твоїх прихильників відлучу від церкви і вижену з церкви.
Retract or return no more."
Відмовся або більше не приходи на люди».
Не бажаючи відмовитися, Лютер негайно вирішив.
Unwilling to retract, Luther promptly withdrew.
Рано наступного ранку він таємно втік верхи на коні, якого надав його друг.
Early the next morning, he secretly escaped on guided horseback provided by a friend.
Його доктрини продовжували широко поширюватися та справляли потужний вплив на всю Європу.
His doctrines continued to spread widely and exerted a powerful influence across Europe.
Вороги Лютера були розлючені і закликали папу вжити проти нього рішучих заходів.
Luther's enemies were furious and urged the Pope to take decisive measures against him.
Було постановлено, щоб його доктрини мають бути негайно засуджені.
It was decreed that his doctrines should be immediately condemned.
Лютеру та його послідовникам було надано 60 днів, щоб зректися, а якщо вони цього не зроблять, їх чекає відлучення від церкви.
60 days were granted for Luther and his followers to recant, and if they would not, they would be excommunicated. Now, to be excommunicated was something that struck terror even into the hearts of kings.
Відлучення від церкви викликало жах навіть в серцях королів. До тих, хто був відлучений, суспільство ставилося з жахом.
Those who were excommunicated were treated with horror by society.
Їх мали відлучити від будь-якого спілкування з іншими, поводитися як із людьми поза законом, полювати на них і знищувати.
They were to be cut off from all communication with others and treated as outlaws, to be hunted and exterminated. In spite of the threat of prison, torture, and death, Luther remained faithful.
Незважаючи на загрозу в'язниці, тортур і смерті, Лютер залишався вірним.
When the decree from Rome arrived, known as a papal bull, condemning and excommunicating Luther, he took it, along with other decrees and documents asserting papal power, and burned them publicly in front of a crowd of university students, professors, and citizens of all ranks in Wittenberg.
Коли з Риму надійшов указ, відомий як папська була, який засуджував і відлучав Лютера від церкви, він взяв його разом з іншими указами та документами, що стверджували папську владу, і публічно спалив їх перед натовпом студентів університету, професорів і громадян усіх рівнів у Віттенберзі.
A serious struggle had just begun, Luther declared.
Щойно почалася серйозна боротьба, заявив Лютер.
A new papal bull was issued, denouncing Luther as cursed by heaven, along with all who followed his teachings.
Була видана нова папська була, яка засуджувала Лютера як проклятого небом разом із усіма, хто слідував його вченню.
Nevertheless, Luther pressed on, determined to preach what God had revealed to him through his word.
Тим не менш, Лютер наполягав і вирішив проповідувати далі, де тільки Бог відкрив йому через своє слово.
Opposition is the lot of all whom God employs to present truths especially applicable to their time, writes Ellen White in The Great Controversy.
Опозиція – це доля всіх, кого Бог використовує для представлення істин, особливо примінимих до їхнього часу, пише Елен Вайт у книзі «Велика боротьба».
There was a present truth in the days of Luther, a truth at that time of special importance.
За часів Лютера існувала справжня істина. Істина в той час була особливо важливою.
There is a present truth for the church today.
Сьогодні для церкви існує справжня істина.
My dear friends, as we continue this series on the Great Controversy, the present truth for our time will be more and more fully revealed.
Дорогі друзі, у міру того, як ми продовжуємо цю серію про велику боротьбу, справжня правда для нашого часу буде розкриватися все повніше.
I encourage you, if you have not already done so, to download your free copy available in multiple languages at thegreatcontroversyproject.org.
Я закликаю вас, якщо ви ще цього не зробили, завантажте свою безкоштовну копію, доступну різними мовами.
You see, God never changes, nor does His holy word.
Бог ніколи не міняється, як і Його Слово. Він дав своїй церкві дивовижний дар у Біблії та дусі пророцтва.
He has given His church an amazing gift in the Bible and the Of prophecy. As we study and follow what has been revealed, we will be incredibly blessed.
Вивчаючи те, що було відкрито, ми будемо неймовірно благословенні. Віруйте в Господа Бога вашого і будете утверджені.
Believe in the Lord your God, and you shall be established.
Читаємо ми в другій книзі Хронік, 20 розділ, 20 вірш.
We read in 2 Chronicles 20, verse 20. Believe his prophets, and you shall prosper.
Вірте його пророкам, і вам буде щастити.
I invite you to pray with me.
Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз.
Father, thank you for preserving the life of Luther so that he could proclaim your word in a powerful way and help guide people back to the true worship of God, the understanding of your word.
Отче, дякую тобі за те, що ти зберіг життя Лютера, щоб він міг проголошувати Твоє слово потужним способом і допомагати навертати людей до справжнього поклоніння Богові, розуміння Твого Слова.
We ask now that you will bless all those who are digging into the word today, that they might truly come back to a full worship of God, honoring Him in every possible way, including keeping the wonderful seventh-day Sabbath, your day of rest, a sacred day.
Зараз ми просимо Тебе, благослови всіх тих, хто сьогодні читають Твоє Слово, щоб вони справді могли повернутися до повного поклоніння Тобі, Всевишньому, вшановуючи всіма можливими способами, включаючи дотримання чудового дня суботи, Твого дня відпочинку, священного дня.
Thank you for all that you have done in guiding and protecting your people over the centuries.
Дякуємо Тобі за все, що Ти зробив, скеровуючи та захищаючи свій народ протягом століть.
Many who have even ended their lives
Багато хто навіть закінчив своє життя мученицькою смертю.
in a death as a martyr, they are witnesses to the world that you are all-powerful because you motivate and help us to stay firmly convinced and convicted of your precious word.
Вони є свідками світові, що Ти всемогутній, тому що Ти мотивуєш і допомагаєш нам залишитися твердо переконаними і виконавцями Твого дорогоцінного Слова. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти почув нас у цій молитві і керуй нами, коли ми слідуємо Твоєму Слову.
Thank you, Lord, for hearing us in this prayer, and guide us as we follow your word. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.